Ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Поки що є трохи електрики, вирішив таки вийти сьогодні ще в один прямий ефір і хочу поговорити з вами на тему, яку ви мені теж дуже багато запитуєте, ставите і особисті повідомлення надсилаєте з проханням подивитися, яких подарунків в лапках, звичайно, очікувати від Ерефії по відношенню до України, так. І що я ще хочу сьогодні продивитися, такий другий, скажімо так, другу сторону медалі. А що ж ми їм подаруємо навзаєм? Отож, давайте будемо приступати. Будемо дивитись конкретно період 31 грудня, 1 січня. Звичайно, що ближче до цих дат ми ще будемо робити окремі додаткові розклади, так як я роблю на кожен тиждень, тобто на 7 днів. Так як я роблю, наприклад, для там, прогнозування по кожному регіону, це само собою. Але от у нас до Нового року залишилося, скажімо так, трішки більше тижня. Тому хочеться знати і розуміти. Так, новини з дороги. Аркани готові говорити. Отже, спочатку ми запитуємо в арканів, яких подарунків в лапках очікувати від Ерефії для України в період Нового року. Так, тягнемо 5 карт і дивимося. Бо знаєте, як тільки приходить якесь важливе свято, зразу виникає якийсь такий ажіотаж. Там от, зразу там багато лякалок буде, погано, будуть там стріляти, будуть. Ну, тобто, дорогенькі мої, ми живемо в країні зараз, Україна в воєнному стані. Кожен день може бути якесь загострення. Ми можемо це прекрасно розуміти. На свята, не на свята, це, ну, якби і має відношення, і не дуже то й має відношення. Тому, бо коли їм там що в голову прийде, тоді вони і починають казитись. Отже, перша карта. Туз кубків перевернутий. Друга карта. Десятка пентаклів пряма. Далі у нас рицар жезлів. Далі у нас восьмірка мечів перевернута.
І аркан зірка перевернута. Що ми бачимо по даному розкладу? Ну, звичайно, карт якби такої великої радості, їх не так багато, як би хотілося. І оцей от період, власне, новорічний, 31.12, 1.01, справді може видатись напруженим. Немає карт, які б говорили про якусь тотальну катастрофу. От, ну, мається на увазі таку всеукраїнську тотальну. Але є карти, які говорять, що все-таки гади, наскільки це можна, будуть пробувати і в цей період робити всякі пакості. Там, де вже тривають бойові дії, можуть бути загострення по лінії фронту. Для всієї України. Ну, вісьмірка мечів це є, знаєте, така карта, бачите, жінка така якби біжить от в печалі, в сльозах, як захочуть дійсності, знаєте, завдати якоїсь шкоди такої і більш масштабної, тому справді 31.12, 1.01 можна очікувати і тих самих повітряних загроз, можна очікувати, так як вони не раз люблять оці всякі фейкові говорити там замінування, ще щось, ну так, щоб побільше зіпсувати настрій, так? От. Але також і шириться одна інформація, і теж мене просили її перевірити, що так само говорять про те, що є загроза саме в новорічну ніч підриву Каховської, якщо я правильно пам'ятаю, дамби. Знову ж таки, і отут, що саме цікаво, зірка перевернута, туз кубків перевернутий. Тобто, знову ж таки, енергія води тут присутня, і стихія води тут присутня. Знаєте, кажуть, нема диму без вогню. Я прекрасно розумію, що наші якби воїни теж цю інформацію знають, бо ця інформація шириться, це не є якийсь там секрет. От, і то, що вони можуть зробити спробу якоїсь такої, ну, провокації серйозної, локалізовано, так, це може бути абсолютно вірно. Але те, що із нашої сторони можна буде цього уникнути і запобігти, це теж ймовірність є. І чесно вам сказати, якогось ще однозначного плану, судячи з цих п'яти арканів, щоб сказати, отак вони це зроблять, чи так вони там зроблять, чи так, немає. В них багато дій, ми пам'ятаємо, алогічні, тобто нелогічні. І як тільки ми розуміємо, от прийде свято, і ми вже себе готуємо, не знаєте так, ну готуйте, готуйте. Потім там проходить там такий святковий, там перше, ніби 31 перше, а вони так другого, третього, знаєте, от ви ніби там очікували, а ми не робимо. А тут, коли ви не очікуєте, ви вже так, типу, підрозслабились, давайте ми будемо знову лупити. Розумієте, тому логіка насправді там мало працює.
І вже неодноразово було те, що там от лякали, там, чи на 1 вересня, чи ще якісь, от буде таке, буде таке. Розумієте? А вони так якби той період вичікують, ну і далі. Десь воно так, власне, і є. Тобто реально конкретного плану якоїсь такої ще масштабної провокації немає. То, що вони би хотіли, це одне. Так, дивимося по цьому, що йде. Верховний суд, королева Пентаклів перевернута, король Пентаклів перевернутий, король мечів перевернутий, аркан Сонце і шість пентаклів перевернута. Але аркан Сонце прямий. Знову ж таки, на рівні оцих от королів. Пам'ятаєте, ми робили розклад буквально там день-два тому про 30.12, от 100 років з моменту заснування СРСР, так? І от вже навіть з того моменту, коли ця їхня ідея вже й 30 числа не вдасться, от вони можуть знову ж таки, типу як там мстити за те, що їм і то не вдалося. Так? Вони зараз там оця інформація офіційна, яка була, там дуже ніби показують, що вони там з Китаєм там якісь зустрічі проводили, ще там щось проводили. От, але мова йде про те, що ця їхня ідея буде провальна, так як ми зрештою говорили. Ну, ми там багато ще цікавої інформації говорили, подивіться цей ефір. І от два королі, королева, тобто вони всі перевернуті. Знову ж таки, конкретного плану дій нема. Сонце говорить, що дії, які будуть десь плануватися, будуть викриті, і дай Бог їх вдасться опередити. А зрештою, щоб щось робити, потрібно мати для цього теж необхідний ресурс. А зараз вони в стадії відновлення цих ресурсів, і своїх ракетних, і неракетних, і там, одним словом, ви розумієте, про що мова. Тому навіть з тої позиції вони би і хотіли щось таке масштабне зробити, треба мати чим це робити. Давайте ще з цієї колоди також таро дзеркальне, подивимося, що тут. Так, рицар мечів перевернутий випав сам. Башня, королева пентаклів перевернута, трійка кубків і аркан теж сонце. І ще один аркан повішений. От я кажу, то, що ніби знову ж таки всі очікують, там буде погано, буде погано, буде якась велика біда. Цього може далеко не відбутись. То, що хіба єдине можуть, то кажуть, настрій добряче зіпсувати тим, що от можуть бути якраз там переддень Нового року, там після Нового року, або навіть в день Нового року, вони можуть іменно от тут башня, тут вісьмірка мечів по всій Україні загострений в цей момент, пов'язаний з повітряними атаками. Ну і оцей от момент з Каховською дамбою, я кажу, нема диму без вогню. Тому, зрештою, наші воїни про це знають. Бачите, аркан, знову ж таки, плани, які ворожі мали би провалитися. Король пентаклів, сім пентаклів і двійка кубків перевернута. Тобто плани, про які знають, про ворожі плани, про які знають наші конкретно воїни. Тому дай Бог, щоб цим гіршим сценаріям вдалося запобігти. Ну, кажу, наразі от картина така. Ще ближче до Нового року ми, звичайно, будемо це передивлятися.
І, можливо, щось карта покаже нове, так як плани ще їхні, бачите самі, формуються. Тому за день, за два до того ми все рівно ще будемо розклади нові робити. А тепер давайте подивимося з другої сторони. Що ж наша Україна, дорога кохана, навзамін подарує Ерефії в новорічний період? Давайте витягнемо з цієї колоди кілька карт. Так. Тому що ми бачимо, навіть по вчорашньому теж ми говорили в ефірі, і в ефірі я говорив, що наш президент приїде з хорошими потужними новинами. Ще один мій прогноз позитивний збувся, що Україна таки отримає системи Петріот. Ви навіть писали, що це я говорив ще 26 листопада. От, так що я радий, коли позитивні прогнози збуваються. Будемо ловити диявола. Дияволу буде великий сюрприз. Україна подарує тому дияволу. А десь теж така була, чи то був такий жарт, чи то була така інформація, що Україна там, як то правильно сказати, десь там готується чи по Кремлю щось там вдарити. Ну, щось було якась, ну, мені здається, що такий, типу, як жарт був, іменно на Новий рік такий подарунок їм там десь, чи не по Кремлю, чи десь там, ну, одним словом, щось там було таке. Рицар мечів перевернутий. Так, дивимося далі. Сім пентаклів, сім жезлів і вісім кубків. Ну, бачите, наша сторона ще теж думає, що ж їм такого на Новий рік, щоб їм так добряче запам'яталося тому сатані, як його добре приструнити. Ведуться ще плани, ведуться ще якісь такі, скажімо, узгодження дій. Але так чи інакше сімірка жезлів говорить, що все-таки, якщо зі сторони тим більше Росії будуть по відношенню до України оці негативні подарунки, то відповідь буде відповідна. Відповідь буде відповідна. Тобто, може, тому і карта така, що наші будуть якби дивитися, а що буде звітом, щоб відповісти, грубо кажучи, щоб гідно відповісти. Давайте подивимось цих. Так, тут теж у нас рицар кубків. Аркан Сонце, правда, перевернутий, король мечів. Теж такий аркан подаруночок. Паж жезлів.
І аркан сила. Не виключаю, згідно з цим арканом, що також це може і відбуватися оцей от період саме новорічний, тобто 31.12, 1.02, 1.01, перепрошую, 2.01, так? А може відбуватися теж такі от карти, мені вже тут більше підказують, аркан сила, як момент вибиття ворога з нашої країни, тобто сюрприз для ворога саме в тому, що неочікувано будуть наші їх лупити там, де вони справді ворог цього не чекає і не думає, що це може відбутись. Тобто і прояснення ситуації там, де це давним-давно хотілося би і очікувалося би конкретно так нами особисто. Так що дуже-дуже цікаві аркани. І як зміцнення позиції. Бачите, два королі в прямій позиції, тут якби. Так що, як я кажу, подарунки треба дарувати відповідні. До того і ведеться, що отримуємо, то і повернеться. Дивіться, знов щось падає. О, трійка кубків, знаєте. То хай би наші їм таке щось вдарували, щоб ми мали що посвяткувати. Бо трійка кубків – то святкування. О, королева жезлів. Так, знов диявол аркан перевернутий. Ти подивись, що щось того диявола добре будуть запечатувати наші. А ми, як годні, будемо допомагати. Вибір. Ну, все-таки плани ще обговорення ведуться. І перший план – це, звичайно, буде, що, яка буде відповідь на ту якусь чи провокацію, чи, можливо, якусь загрозу, яка буде зі сторони Росії. Ведеться якби розробка плану на такий випадок. Ще раз кажу, відповідь буде гідна. І, з другої сторони, це, що стосується, от мені чомусь більше кажуть, окупованих територій, точки, які, власне, ведуть до очищення, до звільнення, до вибиття ворога, там, де ворог цього найбільше не очікуватиме. Ось такі наразі розклади. Це якщо так коротко і по суті. Але ще раз кажу, ближче до тих дат ми будемо передивлятись. Тому обов'язково, обов'язково слідкуйте, дивіться. Ще раз наголошую, що зараз мій YouTube канал піддається якимось особливим ботським атакам. Тому для того, щоб відео нікуди не пропадало і відео там не забанилось, так як вони можуть там на нього скаржитись і так далі. Підтримайте вподобайкою, поширюйте відео після завершення ефіру, також залишайте свої коментарі. І рухаємось разом до перемоги. Ось такі в нас сьогодні розклади. В принципі, як я бачу і по енергії відчуваю, такі, ну, як обнадійливі, так?
От, дуже би хотілося в новий рік війти з потужною новою перемогою, але по всіх енергетичних потоках саме-саме новий рік приходить трішки пізніше, ніж 1 січня, десь ближче вже з лютого. Тому, дай Бог, до того часу перемог у нас стане ще більше. Дорогенькі мої, працюємо над тим, щоб відвести гірші сценарії майбутнього, щоб реалізувати кращі сценарії майбутнього, адже від нас теж багато чого залежить. Так що, як би не було, але більше все-таки є позитивний контекст, щоб в цей новорічний період, так, можливі загрози відбились, наші, щоб були доблесні, хоробрі воїни, готові до будь-яких провокацій і готові не лише відбити ці провокації, ці загрози, але і дати гідну відсіч. До того часу в Україні, дай Бог, стане ще більше сучасних систем захисту і ППО. Хай вони надходять, хай захищають нашу землю, і хай приходить вся необхідна зброя та озброєння для того, щоб ворога нарешті остаточно з України вибити і очистити нашу територію, особливо та, яка ще поки що окупована від тої рашистської навали. Всіх вас міцно обіймаю, цілую, люблю і ціную, поважаю. Всім тихої мирної ночі бажаю. І до зустрічі в нових прямих ефірах. Бережіть себе, миру нам усім, внутрішнього та зовнішнього. Почуємось. Па-па.